Привіт, друзі! Сьогодні разом з вами будемо готувати мої улюблені яблучні млинці. В мене на каналі безліч різних рецептів, але я постійно експериментую, щось нове придумую. І цього разу вивела дуже смачний рецепт. Кількістю борошна, з кількістю борошна експериментувала, яйцями, ароматами. І сьогодні просто фантастичні млинчики у нас з вами будуть. Там буде і цедра апельсина, і ваніль, і натерте ароматне яблучко. Такі ніжні вони у нас виходять. І ще плюс я готувала їх невеличкими. Саме ці млинчики мені смакують невеликими, тому що вони виходять дуже і дуже ніжні, тому що вони не забиті борошном у нас. І коли чим менше борошна, тим млинчики виходять такі, знаєте, м'які та крихкі, тому вибирайте краще невеличку сковорідку. Готується дуже швидко, я вас запевняю, що так швидко млинці ви ще не готували, тому що все збивається погружним блендером. Дуже швидко, дуже смачно та просто, тому розпочнемо. І для них нам знадобиться просіяне борошно, молоко, рослинна олія, чимале яблуко, 3 яйця, мед, цедра апельсина, можна взяти мандарин, ваніль та сіль. В чашу комбайна я відправляю яйця. Будемо все з вами збивати погружним блендером, тому рослинна олія. Далі сюди я виливаю молоко, додаю ваніль, дрібку солі, викладаю мед весь, ось так, додаю борошно і буду збивати все погружним блендером. Як тільки у вас стала однорідна гладенька маса, без крупинок, без ніяких, додаємо натерте на крупній терці яблуко і ароматизуємо цедрою апельсина. Все розмішуємо, розігріваємо сковорідку і будемо обсмажувати з вами ароматні яблучні млинчики. Млинці я хочу зробити маленькими, такими невеличкими. Ця сковорідка в мене в діаметрі 15 см, тому налила олію і виливаю сюди тісто. Захотілося мені зробити саме маленькими, тому буду використовувати не сковорідку для млинчиків, а використаю ось таку сковорідку невеличку, на якій я жарю зазвичай яйця.
Як тільки обсмажився наш млинчик з однієї сторони, будемо викладати на іншу. Бачите, дуже-дуже легко він знімається. І ось такий золотавий він виходить, завдяки тому, що ми додавали не цукор в тісто, а мед. Дуже будуть вони в нас золотаві. Товщину вже регулюйте самі, хочете більш тоненькі або більш товсті млинчики, але чомусь захотілося саме такі невеличкі. Буде дуже і дуже смачно. Так, буквально пара хвилиночок, дуже швидко готується наш млинчик. Дамо ще хвилиночку і будемо діставати з сковорідки. Так, все готово і викладаємо наш млинчик. Ой, трішки зацепився. <laughs> Ось такий красивий, золотавий він в нас виходить. Знову наливаємо тісто і обсмажуємо так всі млинці. В мене вийшло 11 ось таких красивих, бачите, млинчиків з яблучком та апельсиновою цедрою. Дуже запашні, дуже-дуже запашні та смачні. Я вже трішки скуштувала.
I never really.
Я думаю, ви вже бачили всі ці фантастичні млинці. Друзі, ну дуже красиві і завдяки меду такі золотаві, ароматні та, звичайно ж, смачні. Так, проводимо дегустацію. Дуже м'якенькі, дуже ароматні. Тут у мене чимало яблучко ароматне, друзі. Обов'язково їх приготуйте з сметанкою, можна шоколадом, любим джемом, грецьким йогуртом, як вам більше смакує. Мені і так вони дуже-дуже смачні та ароматні. Тому обов'язково їх приготуйте. Я думаю, діткам вашим сподобається такі млинчики обов'язково. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, діліться їм з друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ми будемо збиратися на моїй кухні і знову експериментувати і готувати щось смачненьке.
I never really.